Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із <clears throat> цікавинним відео, яке порушить питання, яке воно, скажімо так, до мозку кісток просякує все наше воювання. І яке коротко звучить таким чином: звідки бабло? Звідки бабло? Перевірте вашу підписку на цей канал, перший український з ремонту бронетехніки, де ми піднімаємо, обговорюємо важливі питання, показуємо, як робимо важливі речі. <clears throat> Ставте вашу вподобаєчку і давайте поговоримо, як взагалом і цілому виглядає моє воювання і співпраця з <clears throat> побратимами з усієї України в термінах фінансів. В термінах фінансів, принаймні, один з аспектів моєї діяльності, моєї роботи, який можна і варто висвітлити, і про який цікаво послухати вам, любі глядачі, які, з-поміж іншого, долучаєтеся до воювання шляхом фінансової підтримки банки, на яку посилання під відео. <clears throat> Отже, в шапці під відео, під аватаркою там на каналі, на якому ви мене дивитеся, так, в Ютубі, там написано, що вітаю, я ONISHCHENKO OLEKSANDR Володимирович, підприємець і митець в лавах ЗСУ доброволець. І оскільки я підприємець і митець, <clears throat> виникає природнє запитання. Так, 1,5 роки ти, добрий, воюєш, що ти як підприємець робиш задля забезпечення матеріального роботи тебе, твоєї команди і, можливо, якихось інших підрозділів, твоїх побратимів по всій Україні, окрім як, будь ласочка, подайте на робочі потреби. Так? Чи то банка, посилання під відео, чи то індивідуальні запити людям, підприємцям, фірмам з усієї країни. Значить, дивіться, однозначно я як людина креативна, практична і яка усвідомлює і проживає на власному досвіді те, скажімо так, не ефемерне, але висловлене словами поняття, що гроші є кров'ю війни. Відповідно, кров'ю перемоги України. Так? І купи інших діяльностей в нашому житті, але зараз мова про війну. Звісно, без грошей би ми багато не навоювали. І систематично я стикаюся з тим, що люди, до яких я звертаюся по допомогу, кажуть: ну, Сашко, ти ж є частиною там структури, у вас там має бути ваше забезпечення, я взагалі-то підприємець, я плачу податки, вас там мають з цих податків забезпечувати. Тобто я плачу податки, потім ще ти до мене приходиш, дайте, будь ласка, грошей для роботи, от, в такому плані. Так? Тобто, умовно кажучи, і це абсолютно раціональні, розумні речі, які більше стосуються теоретичного плану розвитку подій і тієї реальності, в якій ми існуємо, живемо і воюємо. І волонтерська допомога, таким чином, вона архіважлива, була критично важлива в перші там дні, тижні, місяці, особисто для мене після мобілізації, і залишається важливою на сьогоднішній день. Тим не менше, я вважаю своїм обов'язком, про це там згадую періодично у відео, виводити проєкти, які я просуваю, основним з яких найбільш важливим і масштабним на сьогоднішній день є проєкт з відновлення пневматики бронетехніки, на самоокупованість. На самоокупованість, зокрема, щоб розвантажувати волонтерські ресурси людей небайдужих на більш актуальні напрямки, так, там, інших підрозділів, безпосередньо бойових, там авіарозвідка і щось таке інше, де це більш, скажімо так, на мою скромну думку, необхідно. І одним з інструментів амортизації витрат, які я маю по роботі і з розвитком моїх проєктів, є, ну, взагалі таких способів декілька, їх небагато, їх можна перерахувати на сьогоднішній день на пальцях однієї руки. Всі вони в рамках законності, моралі і етики. І основний з них на сьогоднішній день – це те, що ми запускаємо в роботу різні лахи і трофейчики, які нам залишаються там на полях бою або неподалік них, там на різних позиціях звільнених, так, кацапом.
Кацапами це, ну, в принципі, це будь-який більш-менш живописний мотлох. Так, там дірява форма, прострілені там штучки-дрючки, погончики, якісь там файні шматочки чогось постріленого з маркуванням там або їхні ці срані зетки, або там прізвища, там звання, якісь там папірці, документики трофейні. І історія цього, що на сьогоднішній день нам покриває якісь маленькі, зовсім маленькі відсотки загальних витрат, вона є такою, що я у війну прийшов з цивільного життя, де, з-поміж іншого, займався торгівлею на міжнародних майданчиках. І після перших тижнів потрапляння в середовище війська почав отримувати запити від партнерів, які на той час склалися на ґрунті інших комерційних взаємовідносин. Щодо того, почали люди писати, що так і так, чи є там можливість купити щось там кацапське, трофейчик в такому плані. Були там і достатньо такі трешові запити там на зуби, черепи. От, такого досвіду ми не маємо. Так, і на той час я не мав людям що запропонувати, тому що це були перші там тижні, фактично дні мої в цьому середовищі. Я взагалі вважав, що мені вже ставлять прогули на цвинтарі, і було не до того. Натомість йшли місяці, зростали витрати, і вкорінювалося розуміння того, що рано чи пізно волонтерське, точніше моє, дайте, втомить, волонтерське тримайте. І треба шукати способи забезпечення себе автономно, щоб на належному якісному чині виконувати бойові задачі і не обтяжувати людей і без того зайнятих. І коли пішли у нас перші замовлення і взаємовідносини щодо ремонту компресорів, ну, компресорних вузлів БМП, зокрема, від побратимів, так, то це питання вигулькнуло і вкорінилося в якому сенсі? В тому сенсі, що Люди звертаються і кажуть, скільки там коштує відремонтувати вузол? Стільки-то, скільки-то. Вони кажуть, ну, це для нас значна сума, значна сума. І який є спосіб її амортизувати, там, розрахуватися, тому що, ну, бойовики, вони чудово знають, що там та сотка, яку вони отримують на бойових задачах, ну, невідомо, скільки вони там її отримують, і коли вони будуть, не дай Боже, поранені, бо без того не буває, то втратять заробіток, і те, що вони там назбирали за якусь там кількість часу воювання, ну, воно насправді, в залежності від ступеня поранення, дуже швидко розлітається, і потім починаються такі сумні історії, як виведення поза штат, 500 гривень на місяць, і скніння і зубожіння, якісь форми рабства, про які також є відео у мене на каналі. І ми почали спілкуватися і з'ясували, от, що, ну, от у людини, там, де він стоїть, або навіть в машині валяється якийсь там бушлат кацапський, чи там щось іще в такому плані, там погончик. Вони навіть толком не знають, часто густо люди, навіщо вони його там з тих позицій забрали. На якусь там пам'ять, не знати, що у підсумку у нього воно в сараї валяється там або в машині. Він його стелить, щоб під машину лягати, так, замазучене. Воно там пострілене. І такого плану речі я почав потроху виставляти, там, пропонувати різним партнерам на міжнародних майданчиках з усього світу. І потроху на сьогоднішній день це взагалом і цілому дає можливість амортизувати витрати. Зараз слабкі розуми, я чудово розумію, у них там зриває папаху, о, добрий, налагодив мільйонний трафік, він відправляє фури трофеїв, Мальдіви, бабло, не знаю, куди дівати. Ну, на те вони є і слабкі розуми, щоб так думати, вони все життя собі фантазують, а на практиці це дає можливість перекривати якісь маленькі відсотки, які все одно відіграють свою роль. Так? Якісь там 30, 50, 100 баксів, коли-не-коли вони виливаються у вузли, які працюють, і виливаються в плюс у бюджетах родин, військових, де там також повно матерів, батьків, дітей, яких треба навчати, годувати і мати якусь подушечку на випадок, коли, не дай Боже, будеш поранений. Так, і ці краплини в морі, вони так докладаються до одної і формують один зі стовпчиків, не стовпів, а стовпчиків, які дає Господь формувати, вибудовувати, підтримувати і розвивати на користь того, щоб вивільнювати волонтерські гроші і робити простіше людям відновлювати пневматику бронетехніки. Тому що, ну, коли ти спілкуєшся з людиною, яка катається на цій машині, і ти їй там умовно кажеш двадцятка гривень, так, двадцятка гривень. А вона знає, що вона зараз зі своєї кишені віддасть двадцятку гривень, і завтра все на машині працюватиме добре, хитрусь якийсь піде до командури, там мур-мур-мур-мур, його пересадять на машину, де цей вузол поганий, дякуємо, до побачення. Звісно, йому простіше міркувати в таких рамках, що, наприклад, там десятка гривень і трохи там якихось лахів. Так? Це набагато простіше і сприймається, і реалізується. І в цьому, як і в будь-якій діяльності моїй взагалі, і підприємницькій, і військовій, зокрема, є там елементи моїх особистих ризиків, тому що це не відлагоджений потік гуртового збуту, це такі поодинокі речі і це такі фактори, що робота виконується зараз, а речі лежать і можуть у підсумку навіть ніколи не продатися. Але машини їдуть вже, люди дякують вже, родинні бюджетики міцнішають вже, а мої ризики то все пусте. Я тому і підприємець, і митець у цьому сполученні, можна сказати, протилежних речей, які нібито виключають одна одну, то, мабуть, тому я і не в статистиках Forbes, бо я занадто митець, і тому я, мабуть, не в якихось галереях Нью-Йорка, що я занадто підприємець, так? Тобто не до там і не до там, але підсумок який? Підсумок чудовий. Машини їдуть, люди вдячні, кохана дружина, яка мене знімає, щаслива, усміхнена, поза того, що я роблю з родинним бюджетом. Так. І так ми і воюємо. Дякую за увагу, дякую за підтримку. Уклін вам за всі гаразди, підтримку банки, підтримку каналу, розповсюдження відео, коментарі, накидуйте ваші креативні ідеї. Можливо, в інших відео я висвітлю інші стовпчики, які також дозволяють мені монетизувати процеси, в яких я беру участь на користь проєктів, які безпосередньо стосуються покращення стану бронетехніки. І помагай нам всім Господь до перемоги! Слава нації!